Коли який брат має жінку невіруючу, і вона згодна жити з ним, то він не повинен залишати її. І жінка, яка має чоловіка невіруючого, і він згодний жити з нею, не повинна залишати його. Бо невіруючий чоловік освячується жінкою віруючою, невіруюча жінка освячується віруючим чоловіком. Інакше діти ваші були б нечистими, а тепер святі. Якщо ж невіруючий хоче розлучитися, нехай розлучається. Брат чи сестра в таких випадках не зв'язані, до миру покликав нас Господь. Звідки ти знаєш, жінко, чи не спасеш чоловіка? Або ти, чоловіче, звідки знаєш, чи не спасеш жінки? Тільки кожен роби так, як визначив йому Бог, і кожен, як покликав Господь. Так, як нака... так я наказую по всіх церквах, чи покликаний хто обрізаним, не ховайся, чи покликаний хто не обрізаним, не обрізуйся. Обрізання ніщо, і не обрізання ніщо, а все в дотриманні заповідей Божих. Кожний залишайся в тому званні, в якому був покликаний. Чи рабом ти був покликаний, не турбуйся, але якщо й можеш стати вільним, то скористайся кращим. Бо раб покликаний у Господі, є вільний у Господі. Так само й покликаний вільним є рабом Христовим. Викуплені дорогою ціною, не ставайте ж рабами людей. У якому стані хто був покликаний, браття, у тому кожен і залишайся перед Богом.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя.
алілуя, алілуя.